Redmi 12C, ціна 3,5 тисячі, має відбиток пальця, він йде на 128 ГБ внутрішньої пам'яті, досить непоганий по стану. Тут йде мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники 3,5, ось такий зі всіх сторін по стану. По екрану без нюансів, можу за додаткову плату поклеїти одразу захисне скло, щоб ви не бігали по магазинах. Зараз покажу інформацію про телефон. Він повністю чистий, без різних аккаунтів. Redmi 12C на 128 ГБ внутрішньої пам'яті, 14 Android встановлений. Зараз покажу. 4 ГБ оперативна пам'ять тут. Повністю телефон перевірений, протестований, працює добре, тримає акумулятор, ну, день буде тримати. Ось така камера тут, доволі непогана, хороша камера. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.